Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви дивитесь, що ви з нами. Йдемо з Валерією на пошту, в магазин, по справам. Єгор залишився з Кирилом вдома, а ми пішли з дівчатками на прогулку і по справам. Ось цим транспортом їдемо. Помаленьку собі йдемо. Валерія, а помахай ручкой. Помахай привет-привет. Помахай привет-привет. Кажи привет-привет. <laughs> Пошли сюда. Тут ось така дорога, така нерівна. То я, щоб Леру не трясти на цьому велосипеді, то вона йде пішечки. Зараз ми виходимо до вокзалу і переходимо на іншу сторону, в городок, і там будемо ходити по справам. Потрібно мені на пошту, потім в сільську раду, деяку там довідку взяти і по магазинам пройтися. Оце такий план. Ось така, такі пейзажі, квіти. Гарні сільські пейзажі. Так, а зараз хочу показати, чим я займаюсь. Смажу млинці на вечерю, вже зварила борщик, а на десерт роблю млинчики. І хочу показати, яку я сьогодні гарну кастрюльку купила. Ми ходили сьогодні з Валерією в містечко, ходили на пошту і по магазинам. І я е, придбала таку чудову кастрюлю з таким лавандовим малюнком. Зараз мені дуже подобається ця рослина, лаванда. У мене вона також росте, і я навіть кастрюлю купила з таким принтом, з таким малюнком лавандовим. Ось така кастрюлька.
Ось така вона вмістка. Дуже мені вона така подобається. І ось таке дно в неї, бачите? Прикольно. Тож, в мене така новиночка в моєму хазяйстві. Дуже я задоволена такою новинкою. Всім доброго-доброго раночку. У нас уже наступний день. І сьогодні я вийшла, як завжди, це я завжди роблю зранку. Іду оглядати свої володіння, щоб позначити, визначитися з роботою на сьогоднішній день, що мені потрібно зробити, що потребує мого догляду, <clears throat> що на городі потрібно посапати, за чим потрібно доглянути. Тож, починаємо спочатку з мого квітника. Я вам ще й не показувала, мої рози <clears throat> все ж таки проросли. Ось така краса, все з ними гаразд, я дуже переживала. Лаванда теж починає цвісти, ось такими синіми квіточками. Теж прижилась, все з нею добре. Єдине, що одна е, троянда в нас тут не прижилася, я її вже викопала. На це місце я замовлю і посаджу іншу троянду. Ну, це вже, мабуть, потрібно робити восени. Теж кущики лаванди всі цвітуть. Роза наступна. Ось так виглядає теж трояндочка роза. Теж все добре. І троянда Чорний принц, плетиста троянда, теж прийнялася. Тож, з квітником в мене все гаразд. Мої гладіолуси теж мають ось такий вигляд. Це в мене така початкова клумба. Я її буду вдосконалювати. Це в мене такий, як то кажуть, пробний варіант. Я спробувала. Восени буду ще щось досаджувати, потім навесні. Ну, буду все-все робити. Багато варіантів в мене є, буду все пробувати, щоб тут була краса. Спочатку це перша наша весна, перше літо, тож це такий початковий в мене варіант. Тож ходімо далі. Подивимось. Значить, мої кущики смородина, агрус і порічки теж прийнялися, теж себе почувають гарно. Ось уже на цьому кущику є перші ягідки. Будь ласочка, ось такі. І тут десь є. Мало їх буде, але ж це перший врожай, перший рік. Далі, на оцій діляночці, яку я вам показую, ми посіяли, досівали огірки. Тобто ця вся ділянка була засіяна огірками, але зійшло тільки, зараз покажу скільки, чотири штучки там. Ми досіяли, але я знову бачу, що немає нічого. Вже пройшов тиждень, А нічого не видно. Щось нам з огірками в цьому році ніяк не везе. Можливо, вже запізно було їх сіяти, я не знаю. Я в цьому не розбираюся. Ось он зійшов огірочок, другий, третій і ось четвертий. Але він щось жовтіє, можливо, кіця не дає мені знімати нічого, ходить за мною по п'ятам. Ось оце всі огірочки, які зійшли у нас. Це раз, два, три, чотири штучки. А тут пусто. Не знаю, чекаю, можливо, ще щось проклюнеться, а можливо і ні. Ну, значить, будемо без огірків. Як почуває капуста себе? Капуста майже, не майже, а вся почуває себе гарно, в принципі. Єдине, що я дуже слідкую, що вже я дивлюся блогерів, що нападає на капусту білокрилка. Я дуже за цим слідкую, щоб не було цього, але все одно її, мабуть, треба прокропи-, покропити навіть для профілактики. Тому що поки я побачу, то вже капусти й не буде. Можливо, і такий варіант. А так, в принципі, вона вся ось так виглядає непогано, в принципі. І я надіюсь, що я встигну, покроплю і не буде на ній ніякої зарази цієї. Вроді би зараз я нічого такого не бачу. Але я скажу, так як в мене нема досвіду, я цю білокрилку в очі ніколи не бачила. І, мабуть, можу і, як то про, кажуть, прогавити. Тому її треба покропити вже зараз. Я так думаю. Ось якась єдина капусточка не дуже прижилась. А так, вроді би, отак от все гарно. Далі в нас йде перчик. Ну, з перчиком теж вроді би все гаразд, але якось він мені здається, наче не росте, чи він так повільно. Ні, росте. Росте. Єдине, що я думаю, мабуть, його потрібно було посадити більш близь, ближче один до одного. Мабуть. Або в, в подальшому, я знаю, що перець дуже боїться сонця. Можливо, потрібно буде е, натягнути затіняючу сітку, щоб він не пікся на сонці. Якщо буде спека, якщо будуть сонячні такі спекотні дні, то я думаю, поставлю тут затіняючу сітку зверху. Бо дуже люблю я перець і дуже надіюсь на врожай перцю. Далі в нас ідуть тут помідорки.
Ось так вони виглядають. Спочатку, коли я їх посадила, всі листочки знизу, ой, який вітер, мабуть, буде погано чути, всі пожовтіли. Я вже злякалася і думала, що з помідорами в мене біда. Але як я подивилася відео, почитала, то це адаптація помідорів до пересадки. Вони всі спочатку, коли пересаджуються, жовтіють листочки, виглядять кволими, тому що для помідорів це стрес. А потім вони отак от відійшли, дивіться, і вже виглядають гарненько. Єдине, що ще потрібно, ці всі листочки, які доторкаються до землі, потрібно обривати, щоб нижні лист, ці листки не, не касалися землі. Ось так з помідорами у нас. Далі, тут далі в мене росте редиска, яку я вже сьогодні буду всю виривати. Вона он постріляла вже, я тут кусочок вже вирвала, а залишила ось ще кусочок. Ну, я вважаю, що вона вже переростає і вже всю сьогодні вирву. І який вже буде врожай, те такий будемо їсти. Далі в мене тут ідуть бурячки. Ну, такі не дуже вони зійшли, але я надіюсь, що ще, ну, ось такі, наприклад, ось тут вже гарно, там якісь маленькі, ну такі всі, як то кажуть, різ-, різні. І ще потрібно їх чуть-чуть прорвати, щоб вони були рідшими, щоб могли вирости великими. Тут в мене рукола, теж її прогавила, воно вже цвіте, треба всю зрізати. Чогось я її прогавила, не було мені часу. Там чуть-чуть зрізала, а тут залишила, і вона вже, бачите, вже насіння, цвіте вже. Вже чуть-чуть її прогавила. Ну нічого. Це перший раз теж я з руколою маю діло. І спробувала я її, скажу вам, це таке, на любі, на любителя, як то кажуть. На, ну, хто привик таке їсти в салатах руколу, то можливо. Ну, мені подобається, в принципі, але більш нікому з моїх домашніх не подобається. Це салат. Так, далі. Далі ще з цієї сторони у мене баклажани. Баклажани теж не дуже себе якось так. Ну, ось такого плану вони, не знаю, чи воно щось приросте. Спочатку їм, чи їх поїло, ось такі теж листя, чи це може, можливо, е, адаптація теж. Ой, що ще я для себе дізналась нового? Дізналась я те, що помідори не, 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 мож, не можна саджати поряд з картоплею, тому що жуки з картоплі пере-, перейдуть на помідори. Що я дізналася, як робили наші бабусі? Я раніше не розуміла, для чого це таке роблять. Саджали чорнобривці і відділяли грядки від картоплі чорнобривцями. Запах чорнобривців відлякує всяких шкідників, таких як колорадський жук і все. А я раніше думаю, навіщо ці чорнобривці на городі? А це все <laughs> в потрібних цілях. Це е, виявилось не для краси, а для таких цілей, щоб відгородити грядки від е, картоплі. Тобто картопля і від грядок повинна бути відгороджена. Так, так що я думаю, де мені взяти чорнобривці. <laughs> Потрібно посадити чорнобривці, щоб колорадський жук не пере-, не перескочив від картоплі на помідори. Я все ж таки надію, що ми встигнемо, все покропимо, але ж це ж таке, кожен день тут відбуваються нові зміни, і не завжди є час за цим всім наблюдати і спостерігати. Особливо, якщо ти мама трьох діток. Тут я ще досадила бурячки, вони ще не зійшли. Я тут нічого не сапала, тому що я ще не бачу, де вони зійшли. І тут ще посадила помідорки. От вони такі манюпусінькі. І теж проходять адаптацію. Бачите, жовтіють оці листочки. Ось так от. Але з тими помідорами таке саме було, і вони пройшли адаптацію, і потім почали себе почувати гарно. Тож, такі справи. Тут у мене кріп росте, теж не дуже. Я його не прополювала, але потрібно повискубувати цю, цю, цей бур'ян. Ну, такий зійшов не дуже, буває і краще. Тут у мене полуничка, теж треба посапати вже. Вже вуса он які попускала. Я її хочу розмножувати, тому що в мене її дуже мало. Хочу її розмножити, і щоб було її більше. Тож, на, на, ну, буду ці вуса залишати, щоб була полуниця, розмножувати полуницю. Тут у мене кіт пасеться, он їсть травку-муравку, яка йому потрібна. Це в мене цибулька, часничок. Ой, ще вже знов стрілки появилися, потрібно по, по, бачите, ми недавно їх позабирали, а вже нові з'явилися. Кожен день кажу щось нове. Виходжу і вже бачу для себе об'єм роботи, що потрібно робити. Тут теж полуничка, теж дуже швидко все заростає. Нещодавно все посапала. Тут в мене морква, ось така. Ну, я її вже два рази проріджувала, і мені здається, що потрібно ще. Напишіть мені, як ви гадаєте, потрібно ще, чи вже хай така і залишається. Мені здається, що загуста.
Морква моя. Так, тут горох у мене. Теж такий горох буде врожай скоро. Цвіте, все гаразд. Так, далі в мене тут ділянка. Тут я посадила а, кавуни. Тут вони ще не, не зійшли, тому їх і не видно. Тут тільки бур'янець видно. Посадила кавуни, посадила тут далі дині. Отут десь дині. Так. І тут ми досадили ще картоплі отого сорту другого. Не така, як там посаджена, а жовта. Така, я ж вам в минулих відео казала, що хочемо розмножити її, то ось недавно досадили, бо в нас кусок такий ще залишався. Ось кусочок вже зійшов цієї жовтої картоплі. А це ми ще досадили. І далі, що в нас далі тут? Тут у нас кабачки. Ось такі зійшли теж один через один. Я тут теж досаджувала їх, не знаю, чи вони зійдуть, тому що ось один кущик, другий, третій, там четвертий. Ну, ось ця вся ділянка засаджена кабачками, а зійшло тільки, щас скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущиків тільки. А, он дев'ятий бачу. Он дев'ятий. Дев'ять. Дев'ять кущиків кабачків тільки зійшло. То є, тож я тут ще досаджувала, ну і чекаю, може вони проростуть і ще буде теж. Квасоля у нас теж не дуже зійшла, теж он в одному місці зійшла, в другому ні. І кукуруза також не зійшла. Нам просто казали, що ось тут у нас в цьому вуглі, кутку городу, низина, і тут вода стоїть. Коли йдуть дощі, тут якби, ну, така, таке не дуже добре місце для посадки. Ну, я б спробувала, тепер буду знати, кукуруза не дуже зійшла, і квасоля теж. І знов все треба сапати, тому що нічого тут не, <laughs> не видно в цьому бур'яні. Але вже що зійшло, то зійшло. А, я там ще кукурузи три рядка посадила теж, але вона теж ще не проросла. Тож, така картина. Город свій обійшла, побачила об'єм робіт, які потрібно зробити на, за сьогодні. Що треба посапати, що треба покропити, обірвати ще стрілки, вирвати редиску сьогодні і петрушечку від бур'яну теж чуть-чуть прорідити. Ну, як завжди, на півдня роботи є в мене на городі. І так щоденно. Але я вам скажу, мені вже це, я маю від цього задоволення, тому що це все посаджено моїми руками, і мені подобається за цим всім доглядати, щоб воно було гарне, <laughs> щоб росло і давало нам врожай все. Тож таке, такі справи. Вон полунички є чуть-чуть. Полуниці дуже-дуже мало на, у нас в цьому році. Це чисто так для діток посмакувати, хоч от Валерія моя перший раз пробує полуницю тільки, тому що вона ще її не пробувала, не куштувала до цього часу. Тобто першу полуничку вона спробувала зі свого городу, натурально, без всяких хімій. І руколу потрібно вирізати сьогодні. Ну, я вам скажу, роботи, як завжди, досить багато. Тож, розпочинаємо свій трудовий день. Ще хочу показати, яка новинка у нас є, яку ми машину придбали для Валерії. Це папа придбав для Валерії таку машинку. Так як у Єгора була і машина, і мотоцикл, а у Валерії не було нічого. Тож ми їй придбали таку машину. Скоріше, не ми, а тато придбав таку машину. І вона дуже задоволена. Тепер в неї є теж свій транспорт. Ось так. Тож, ось такий автомобіль тепер має наша Валерія. Дуже задоволена. Тепер вона може теж їздити і участвувати у, всі, у всіх і, в іграх. <laughs> Ось так воно є сигнал такий. Дуже гарна машинка, Валерія наша задоволена. Єгор, як завжди, побачив, теж хоче щось новеньке. Ось подивіться, що він зробив зі своїм мотоциклом. Єгор, у нього все просто розвалюється в руках. Машина в нього теж така була, він її вже повністю поламав. Ось в нього був мотоцикл, подивіться, що він з ним зробив. Вже теж все, вже його потрібно викинути. І він вже хоче новий собі мотоцикл, хоче пожарну машину, як він каже, пожежну машину таку, щоб їздити. Ну, прийдеться йому щось купляти, а як же, що ж він буде вже ой, на такому їздити. Але дуже він, як хлопчик, все дуже в нього горить прямо в руках. <laughs> Валерія, то ця, ця машинка в неї вже два тижні. Ну, вона обережно їздить. Дівчинка є дівчинка. Тож такі новиночки у наших діток. Ну що ж, а зараз я приступаю до виривання редьки. Вона вся постріляла, вон уже такі Виросли такі вже на насіння, вона вже, я бачу, зібралася. Тож я її вже всю вирву, тому що якщо редька переростає, вона стає жорстка, жилиста і несмачна. Урожай редьки буде зібраний, тож розпочну. Ну що ж, урожай редису у нас зібраний. Ось такий вийшов ще в мене, скільки в мене редісочки вийшло. Такі, така гарна, красива, нічим не поїджена, дуже мене радує. Тож, сезон редиски в нас закінчився. Я теж думала ще раз посіяти, але кажуть, що вона буде стріляти, що це вже запізно. Я знаю, що є такі сорти редиски, які можна сіяти ну, ціле літо, але це потрібно знати і потрібно знайти іменно цей сорт. Він там декілька є сортів, які можна садити ціле літо. Пізніше, я думаю, як я розберусь з цим всім, я буду знати, поцікавлюсь, буду знати, які сорти можливо садити, і буду далі продовжувати садити редиску ціле літо. А поки що маємо цей урожай ось такий. Я і ним задоволена, тож перший врожай з городу. Це редиска і цибуля. <laughs> А ось моя доця взяла весь свій транспорт і їде на город. Вони щось так полюбляють гратися на городі, от вони вже виїздили собі таку дорогу, <laughs> і їм цікаво саме на городі їздити машинами. Ну, я розумію, чому, тому що у нас там щебінь на подвір'ї, і там не зовсім зручно їхати машиною. Тож вони тут трасу зробили, да, Валерія? Ой, <laughs> ти падала. Так що така моя дама на автомобілі <laughs> і ще з одною каталкою в руках. Да, Валерія? А ну, побібікай, як машинка в тебе робить. Бррр, робить так, да? Так їздить Валерія. Бррр. Тож, таку сьогодні роботу я зробила. Редисочку свою вже зібрала. Зараз я тут посапаю, підготовлю діляночку і, можливо, тут посію квіти, щоб не пустувала ця ділянка. У мене є там різноманітні квіти. Посію тут, хай ростуть. А чому би ні? Тож, одну роботу я на сьогодні виконала. А це відео я буду закінчувати. Інші свої роботи я вам покажу вже в іншому відео. Тож, всім дякую за перегляд, дякую, хто додивився це відео до кінця. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, па-па!